Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 23 січня і поговоримо про вчорашню заяву Трампа, яка стосується Російської Федерації. Отже, що зробив новообраний президент Сполучених Штатів? В своїй соціальній мережі він зробив допис, який безпосередньо стосувався Росії, власне, Путіна. Почався допис навіть з певних реверансів в бік Російської Федерації про те, що Трамп дуже любить цю країну, дуже любить взагалі російський народ. Дивне таке формулювання, що таке є взагалі російський народ, але тим не менше. Пам'ятає про те, як Росія допомогла Сполученим Штатам перемогти у Другій світовій війні, втративши при цьому 60 мільйонів життів. Тут у Трампа, мабуть, це дуже погано з історією. Він не перший раз, на жаль, попадає в подібну ситуацію, проводячи, ну, якісь прямі паралелі між, власне, Російською Федерацією і Радянським Союзом. Хоча ми прекрасно розуміємо, що це абсолютно різні речі, і ті 60 мільйонів, які він згадував, вони абсолютно не складалися, власне, з громадян нинішньої Росії, ну, або людей, які жили тоді на цій території. Внесок інших республік, передусім радянських республік, передусім України, був в рази більше, ніж внесок Російської Федерації. Але, ну, добре, будемо сподіватися, що з історією у Трампа теж трошки буде покращення, і його радники йому, ну, розкажуть, що там реально відбувалося. Але тим не менше, спочатку він проспівав такі деякі дифірамби, а потім почалося найцікавіше. Він написав про те, що він готовий зробити велику послугу Путіну і укласти зараз угоду, дати можливість Путіну завершити безглузду війну, на якій гинуть люди, яку Путін розв'язав. А чому він готовий зробити цю послугу? Тому що економіка Росії перебуває в надзвичайно поганому стані. І якщо Путін не піде на цю угоду, якщо Путін не скористається цією можливістю, то він змушений буде запровадити мита, тарифи, санкції. Ну, тут по-різному можна говорити. В перекладі там, ну, в оригіналі точніше, там було більше про мита, але фактично мова йде про санкції. Він запровадить, коротше кажучи, додаткові якісь серйозні санкції і поховає економіку Російської Федерації, яка не зможе жити і не зможе повноцінно функціонувати. І от вийшла така цікава історія, що друга частина цього посту, вона відверто ультимативна. Перша половина, вона трошки маніпулятивна, і в цілому це схоже на такий гібридний ультиматум, що з одного боку, якби кажуть, що ми готові говорити, ми готові сідати за стіл перемовин, але з іншого боку кажуть, що якщо цього не відбудеться, ну тоді начувайтеся, ми застосуємо проти вас всю свою силу, причому навіть не військову, Сполученим Штатам Америки не треба це робити, а економічну, і поховаємо Російську Федерацію. Ми в вчорашньому відео якраз з вами обговорювали, що підстави для цього у Трампа дійсно є. Економіка Росії перебуває в не дуже гарному стані, це м'яко кажучи. І подібні дії зі сторони Сполучених Штатів, можуть дуже сильно вдарити власне по Росії, її здатності продовжувати війну проти України. Найцікавіше в цій історії насправді не те, що цей пост з'явився. Знаючи Трампа, чогось подібного можна було очікувати. Він дуже любить діяти так нахрапом, брати на слабо, і тут, до речі, деякою мірою він схожий на того ж Путіна. Єдине, що його ресурси в десятки, якщо не в сотні разів більше за ресурси власне Путіна, бо у Путіна є тільки один ресурс і один інструмент впливу, який називається ядерна зброя. Так от, тут цікаве навіть не те, що це відбулося, ну це очікувано. Цікава саме форма, в якій це було зроблено, і час, коли це власне відбулося. Буквально пару днів пройшло після інавгурації, і Трамп показує, що він не збирається, ну, якось затягувати з обговорюванням якихось питань, ну і як мінімум хоче певні там розмови вже починати. Причому починати їх відверто з позиції сили. При цьому ця заява, це достатньо показово, була, ну, з одного боку, що очікувана, позитивно сприйнята там європейськими країнами і, в принципі, в Україні до неї достатньо позитивно поставилися, але вона і максимально позитивно, і оце якраз цікаво, була сприйнята власне в Сполучених Штатах Америки, попри те, що Трамп приходив на тезах, що він хоче якнайшвидше закінчити війну, війни це погано, Сполучені Штати не будуть в цьому брати участь і так далі. Але чому, власне, ця заява і цей ультиматум позитивно був сприйнятий в Сполучених Штатах і не лише от прихильниками Трампа? Тому що Трамп тут продемонстрував дві дуже важливі речі. З одного боку, ну, така манера спілкування, такі достатньо агресивні заяви, ну, сприймаються багатьма американцями як певний ковток свіжого повітря після дуже-дуже повільної політики, якої дотримувалася адміністрація Байдена. Ну, тобто, грубо кажучи, при Байдені це було очікування якогось там жаху безкінечне, а в принципі Трамп діє по-іншому, да, що давайте ми відразу почнемо з кінця, якби, і тепер будемо намагатися до якогось результату вже підвести все інше. І ну, багатьом це зайшло, тому що немає, знаєте, якихось там довгих розмов, немає якихось неоднозначних, незрозумілих тверджень, все чітко і конкретно. Ми хочемо укласти угоду, ми не хочемо війни, ми хочемо допомогти завершити війну, війну треба завершити, але якщо ви на це не підете, ну, ми підемо довшим шляхом, і цей шлях буде дуже болячим для Російської Федерації. І другий дуже важливий момент. Ця угода Особливо її там друга частина, насправді дуже зайшла республіканській аудиторії, тому що за великим рахунком Трамп, коли говорив про угоду з Російською Федерацією, він деякою мірою говорив про реалізацію угоди зі своїми виборцями і зі своїми, ну давайте скажемо так, донорами, тобто тими бізнесменами, які його підтримували. Тому що суть цієї угоди ж до чого зводиться? До того, що Штати повернулися на енергетичний ринок. Штати будуть максимально зміцнювати свою присутність на цьому ринку, і зараз для Штатів складається надзвичайно вдала ситуація. Росія перебуває в дуже скрутному становищі, і все, що треба зробити, це її просто легенько підштовхнути. І Трамп, в принципі, цим користується. Він, до речі, прекрасно розуміє, що якщо він виб'є цю угоду, вона в будь-якому випадку піде на користь Сполученим Штатам, тому що інші країни все одно в найближчі роки, як мінімум, почнуть більше орієнтуватися і переорієнтовуватися взагалі на енергетичні ресурси американські, розуміючи, що, ну, по-перше, санкції так швидко проти Росії відмінити неможливо, і, по-друге, розуміючи, що все одно їхня яка співпраця чи поновлення співпраці з Росією, навіть після умовного завершення війни, яку Росія веде проти України, ну, принаймні гарячої фази, все одно буде підпадати під достатньо прискіпливий моніторинг зі сторони США. І Трамп в будь-якому випадку цією можливістю скористається, тому що це просто вигідно. Він як бізнесмен буде шукати собі максимальну вигоду. Так що в цьому контексті тут навіть мова не стільки про політику, а мова в першу чергу про економіку. Знаєте, мені це нагадало одного колишнього американського президента Білла Клінтона. Ну, він хоч і демократ, і Трамп його явно не сильно любить, а з його дружиною навіть змагався на виборах і переміг перших президентських своїх виборах. Так от, в нього було колись гасло його кампанії – це економіка дурнику. І, власне, це гасло Трамп може зараз використовувати і може писати в кінці всіх своїх постів, які спрямовані як в бік Російської Федерації, так і деякою мірою в бік Китаю. Найцікавіше після цього такого гібридного достатньо ультиматуму, чому я кажу гібридний, тому що все ж таки він містить як мінімум два варіанти розвитку подій, і право цього вибору, ну, вибору умовного, дається якби Росії. Так от найцікавіше, як Росія буде на це реагувати, поки ніяких офіційних заяв не було, і я не здивуюся, якщо їх і не буде. Чому? Тому що росіяни завжди зможуть сказати, що ну це ж не офіційна позиція, це ж не заява там Держдепу, це не якийсь там указ, наприклад, президента Сполучених Штатів, це якийсь там допис в соціальній мережі. І хай це зробив, власне, президент США, це не офіційний документ. Росіяни, я нагадаю, колись в 21-му році закидували Європу, США якимись офіційними документами на бланках Міністерства закордонних справ, де вимагали там зменшити присутність НАТО і так далі. Можливо, вони чогось подібного чекають від Сполучених Штатів, але не дочекаються, тому що держсекретар Рубіо сказав, що всі перемовини, які будуть вестися, вони рано чи пізно почнуться, вони на першому етапі будуть непублічними.
І, відповідно, ніхто ніяких офіційних заяв робити не буде. Але натяки і гібридні заяви, ну, це та дипломатія, яку Трамп зараз буде достатньо активно використовувати. І є в цій історії ще один дуже важливий момент, власне, для нас. Станом на сьогодні Трамп поки що не висував, давайте так скажемо, ну, цинічно будемо називати речі своїми іменами, якихось ультиматумів Україні. Хоча сьогодні зранку вже з'явилася інформація про те, що Трамп може вимагати все ж таки зменшення мобілізаційного віку до 18 років, але там є уточнення в обмін на великі поставки американської зброї. Оскільки поки це питання не піднімається, ну, не факт, що він, власне, і тему з зменшенням мобілізаційного віку буде якось активно розкручувати. Але нам слід бути готовими, що якась подібна заява, вона, скоріш за все, рано чи пізно прозвучить і в бік України. І от тональність, жорсткість, не знаю, там, гібридність цієї заяви, ну, буде залежати від того, як ми вже зараз будемо працювати зі Сполученими Штатами. Поки Трамп говорив про те, що Зеленський готовий на угоду, він спілкувався і спілкується, власне, з президентом України, тобто якісь контакти були, і будемо сподіватися, вони тільки поширяться і поглибляться, скажімо, надалі. Так от, Трамп поки не озвучував якісь конкретні вимоги до України, і, в принципі, для нас зараз є певне таке вікно можливостей, коли ми можемо скористатися ситуацією і можемо, ну, обговорити це питання для того, щоб якщо якісь речі вже будуть і озвучені публічно, вони як мінімум були погоджені з Україною. Коли це відбудеться, ну, на думку окремих представників нашої влади, це може бути вже на початку лютого, хоча тут треба зазначити, що терміни постійно зсуваються. Зеленський в одному інтерв'ю казав, що це буде 25 січня, ну, що вже, в принципі, мало ймовірно. Єрмак казав, що це буде кінець січня, початок лютого. Арахамія сказав, що це буде десь з 5-6 лютого, можливо, українська делегація поїде. Поки не зрозумілим залишається питання, власне, представництва української делегації, хто буде там працювати, хто буде представляти інтереси України. Але, ну, треба бути готовими, що в найближчий час певний запит з боку американської сторони надійде. І от від того, які люди будуть представляти нашу країну, буде залежати, ну, дуже багато. Знаючи просто Трампа, знаючи людей з його оточення, тут треба дуже уважно поставитися до підбору наших, власне, кадрів. Це повинні люди, які будуть говорити з Трампом зрозумілою йому мовою, і які будуть знати, як укладати такі певні угоди. В цьому немає нічого поганого, але угоди з врахуванням національних інтересів України. Так що спостерігаємо за ситуацією, дивимося, чекаємо на якусь реакцію Росії. І, до речі, я закликаю бути максимально все ж таки уважними в цьому плані.
бо, знаючи те, що робить власне Росія, реакція може бути якраз у вигляді якогось чергового масового удару по Україні. У Путіна все дуже примітивно. Він може вдатися до таких дій. Йому треба буде якось підтверджувати свій так званий мачизм, а оскільки в нього немає інших механізмів, він може вдатися до подібних дій. Ну, як це він неодноразово робив і раніше, але зараз загроза, в принципі, цього, вона трохи зростає. Ну, в будь-якому випадку, в найближчий час ми зрозуміємо, як і що буде робити Росія. Ну і сподіваємося, що Україна теж вже почне більш активно комунікувати з американською стороною і трошки більше з'явиться інформації про те, що нас очікує в найближчий час. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!